Всім добрий день. Сьогодні у нас короткий огляд на два оцих чудо-апарата. Це Tekken двадцять третього року, це Tekken у нас іде двадцять першого року. Тут вісімнадцять кінських сил у нас, в цьому двадцять три. Перше враження у нас, ну, блін, це їде краще, але у двадцять першого року іде краща ходова. Він більш устойчивий по дорозі, чим двадцять третій рік. Цепочка з заводу, звісно, тут така собі. сто кілометрів і потрібно її підтягувати. Сам у двадцять третьому році це при хороших ямках десь щось поклацує спереду. Ну, а так оба цих апарата, в принципі, достойні для покупки в такому ціновому бюджеті. А далі покажемо, як вони їдуть.
Кататися завжди хорошо, а мити таке собі. Всім вдалого дня та гарних покатушок.